Чого не розуміють учні? То Ісус сьогодні кілька разів наголошує про те, що хіба ще й досі ви не збагнули, чи ще не розумієте, ви ще не розумієте, чи ваші серця закам'янілі? Чого учні не розуміють? Чого учні не можуть допустити? Вони між собою розмовляють, що мають лише один хліб, хоча нещодавно бачили, як Ісус розмножив, з кількох хлібин розмножив на 5000 хлібів. Чого вони ще не розуміють? І чого це нерозуміння перешкоджає їм? Вони не розуміють ще, що Бог турбується про них. Вони все ще пробують по-людськи бачити те, чого їм не хватає, і пробують по-людськи зосередитися на тому, щоб зорганізувати своє життя. Якщо порівняти Ісуса і порівняти фарисеїв, тому що Ісус сьогодні говорить учням: стережіться закваски фарисейської, Ісус, Його життя, Його буття, Його поведінка, вона базується на стосунку з Отцем. В нього є стосунок з Отцем Небесним, і в цьому стосунку він постійно досвідчує, як Отець його веде, як Отець йому говорить, як Отець турбується, якщо потрібно, дає силу ходити по воді, як Отець з ним є. Тобто Ісус будує своє життя на стосунку з Отцем, і в цьому стосунку Він досвідчує турботу, Він досвідчує Отця. Можемо сказати, його релігійність, вона базує на досвіді турботи Отця, на досвіді любові Отця. Він пам'ятає кожну подію, Він пам'ятає кожне слово, Він пам'ятає, як відкрились небеса, і Він почув теж цей голос: це мій улюблений син. Він пам'ятає це все. Він живе пам'яттю досвіду Отця, який любить, турбується, веде. Натомість фарисеї, про яких Ісус говорить учням, стережіться закваски фарисейської, можемо так узагальнити, що їх стосунок з Богом заснований на законах. Є закон, є заповідь, і їх потрібно дотриматись, тобто на обов'язках.
І, можливо, властиво тому, що їх життя базує на законах, на обов'язках, їм бракує особистого досвіду, їм бракує турботи. Вони зациклені на заповідях і в якомусь сенсі вони зациклені на примусі, бо мусимо. Потім такі люди теж, фарисеї, змушують інших. І таке життя провадить до того, що потрібно контролювати. Контролювати. От. Потрібно цей один хліб так розділити. А де довіра? Де довіра в Божу турботу? Ісус говорить: стережіться закваски фарисейської, тобто стережіться такої релігійності, як у фарисеїв, яка заснована на законах. Стережіться такого релігійного життя, тому що воно веде до того, що живеться тоді на показ, коли серце закам'яніле. Пам'ять турботи, прояву, дотику Бога. Людина, яка досвідчує Бога в своєму житті, вона має очі, які бачать, має вуха, які чують, має серце, яке досвідчує Його присутність, і тоді його уста будуть свідчити про ці моменти, про цей спосіб Божої турботи і дотику в його житті. Просімо для себе про це серце живе, яке вміє відкритись на турботу Божу і вміє довіряти Богові, що якщо Бог один раз потурбувався, що Він і наступним разом потурбується, що Він підскаже, поведе, дасть силу, пошле відповідних людей. І Він зі своєї сторони робить все те, щоби допомогти кожному з нас. Просімо про таку довіру, довіру в якомусь сенсі дитячу, що маємо доброго Отця Небесного, який знає про всі наші потреби.